Всім доброго дня! Хочу вам розповісти, як я відкрутив верхню гайку передньої стойки на Chevrolet авео Т двісті п'ятдесят. Ну, після невдалих спроб звичайним ключем в мене зірвало грані на штокові зверху, нічого не вийшло. Заїжджав на СТО, пробували гайковертом відкрутити, теж не зірвало. Ну і остання спроба газовою горілкою, отаке невелике плам'я. Ну і грів я там дві-три хвилини, можна трохи прокручувати гайку. І потім великим розводним ключем, так як уже грані злизані, я зажимав верхню шайбу цю і пробував відкрити, відкрутити. І після прогріву, да, вийшло в мене зірвати гайку. Так що спосіб працює. Опорну шайбу я купив нову на зміну. І все вийшло. Так що пробуйте. Всім гарного дня.